Добрий вечір, рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні сімнадцяте січня і будемо з вами висаджувати у ґрунт пророщене, пророщене насіння перцю та баклажанів. Ось такі я маю півлітрові стакани. Це звичайні стакани, які я придбала в магазині декілька років тому. Вони у мене не одноразові. Перед кожною висадкою розсади я їх мию, вони повністю чистенькі, гарненькі. Стакани внизу мають отвір для того, щоб ну, не пряг... ну, був вихід вологи, і для того, щоб було провітрювання корінців, бо якщо не буде отвіру, коріння запріє. А сам по собі стакан краще використовувати, якщо у вас є можливість, щоб він був тут темний, але я в, в таких от вирощуванні корінці просвітлюються, але все добре, все нормально. Значить так, наповнюємо ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш у нас складається приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, це Klassman зеленого кольору і ґрунт для розсади «Щедра земля». Мені так найбільше всього подобається, бо сам по собі ґрунт «Щедра земля», він трошки такий важкуватий, скло, ну, у нього має схильність така трошки підпрівати, а торф його гарно розбавляє і тоді виходить, ну, мені подобається так більше. Що ми робимо? Ми робимо тут маленький отвір, ось такий. Туди кладемо насіння, те, що у нас проросло, і закриваємо отвір. Все, нічого тут складного немає, це може зробити навіть дитина. Все, якщо є потреба, то можна його увлажнити трохи. Якщо, ну, попередньо ґрунт має бути вологий. Коли ви набрали, утрамбували, гарненько пролили. Так, а потім в мене є такі кульки. Це звичайні одноразові кульочки. Для чого я їх іспользую? Для того, щоб була такий парничок, щоб гарніше воно всходило. Все, отак от замотали і поставили в темне, тепле місце для того, щоб скоріше з'явилися наші всходи. Як тільки з'являться семідолічки, ви побачите зелені листочки. Відразу цей кульок ми знімаємо і стакан з такою розсадою, яка вже проросла, має семідольки, ставимо під лампу, бо зараз світла не вистачає. І для того, щоб у нас розсада була гарна, щоб вона гарно формувалася, її треба досвічувати обов'язково. Ось так, на сьогодні сімнадцяте січня це у нас все, це, що ми зробили. Поки будемо мати ми з вами шість перців і три баклажани. Далі я вже досаджу, то я вже не буду вас втомляти цим відео. І будемо чекати, коли у нас з'являться справжні листочки. Спочатку семідольки, а потім справжні листочки. Дякую вам за перегляди, мирного та тихого вечора і на все добре!